Доброго дня, дітки! Сьогодні вам розповім цікавинку. Козаки – це хоробрі й вільні люди, які жили на наших землях кілька століть тому. Козаки стали символом мужності, сили та відданості своєї батьківщини. Найголовнішу ознаку влади кошового отамана становила булава – палиця з горіхової деревини завдовжки п'ятдесят-сімдесят сантиметрів зі срібно визолоченою кулею на кінці. Булава – символ гетьманської влади. Булава як символ найвищої влади завжди перебувала на видному місці. Наприклад, під час переговорів, під час виборів нового гетьмана вона лежала на столі. Існував давній звичай. Претендент на булаву мав спочатку двічі від неї відмовитись, а на третій прийняти і подякувати товариству за довіру. В сучасному розумінні булава для українців не лише історичний вид зброї, а насамперед символ влади та мужності козаків, так само як і національний символ. З простої зброї вона пройшла довгий шлях, а в подальшому і символом президентської влади в Україні.